Доброго дня! Сьогодні хотілося б коротенько поговорити про ризики при застосуванні менопаузальної гормональної терапії і розвіяти певні міфи. Нагадаю, що менопаузальну гормональну терапію ми призначаємо пацієнткам, у яких є патологічний перебіг клімаксу, який суттєво впливає на загальний стан здоров'я жінки і погіршує якість її життя. Досить часто, коли ми починаємо призначати пацієнтам менопаузальну гормональну терапію, виникає ряд запитань. А чи не наберу я зайву вагу? А як даний препарат буде впливати на стан моєї шкіри? А чи не буде у мене дерматопатії, висипань на шкірі? Звичайно, що це все є міфи, і зараз хочу коротенько їх розвіяти. Тобто, коли ми пацієнтці призначаємо менопаузальну гормональну терапію, ми їй говоримо, що у даному препараті є невелика концентрація естрогенів, так? І якщо у пацієнтки на фоні згасання її репродуктивної функції, коли яйники припиняють синтез естрогенів, компенсаторно в організмі починається продукція надмірна андрогенів. І ці андрогени в підшкірно-жировій клітковині перетворюються в естрогени. І підшкірно-жирова клітковина виконує як функцію біологічної лабораторії. І цим самим забезпечує пацієнтку необхідною кількістю для неї естрогенів. Тому, коли ми призначаємо менопаузальну гормональну терапію, пацієнтка повинна розуміти, що ми даємо замісну терапію, і вона отримує в невеликих концентраціях естрогени, які так необхідні для нормального функціонування її організму. Наступне питання, яке цікавить наших пацієнтів, чи не буде у них проблем зі шкірою, чи не буде у них надмірного оволосіння? Звичайно, що ні. Тому що замісна гормональна терапія, яка містить в собі естрогени, вона зв'язує вільні фракції андрогенів, тобто печінкою синтезується в більшій мірі секс-зв'язуючий глобулін, і цим самим вільні фракції перетворюються на зв'язані фракції андрогенів, і у пацієнток немає таких проблем, як дерматопатії, висипань чи надмірного оволосіння. Але, звичайно, хочеться сказати, що медаль завжди має дві сторони, тобто є як позитивні, так і негативні сторони. До основних ризиків слід віднести такі, як судинні ризики, тромботичні ризики і проблеми з молочною залозою. Тому слід наголошувати пацієнтам, що прийом замісної гормональної терапії повинен відбуватися не пізніше, як через 5-10 років від початку менопаузи. Чому саме так? Тому що вже в більш В старшому віці виникає патологія судин у пацієнток. Так? Ми стикаємося з порушенням ліпідного обміну, накопичується велика кількість холестерину, відкладаються в судинах атеросклеротичні бляшки. І якщо ми на ці стани нашаруємо застосування менопаузальної гормональної терапії, все це може призвести до таких ускладнень, як інфаркти та інсульти. Що стосується тромботичних ризиків, звичайно, що пацієнтам, які мали в анамнезі тромбози, тромбози глибоких вен, тромбоемболії, які мають важкі геморої, які мають варикозне поширення вен важкого ступеня. Звичайно, що таким пацієнтам призначення замісної гормональної терапії є протипоказаним. І наступний такий серйозний ризик – це є стан молочних залоз. Звичайно, що жінки, пацієнтки, які в анамнезі мали онкологічні проблеми, так, які отримали курс променевої терапії, так, або які отримали радикальне лікування онкології молочної залози, звичайно, що таким пацієнтам ми теж не призначаємо менопаузальну гормональну терапію, а шукаємо альтернативні методики, які полегшують перебіг її клімактеричного періоду. Дорогі наші пацієнти, подбайте про стан свого здоров'я в цьому елегантному віці. Звертайтеся до нашого закладу, і ми вам допоможемо адекватно підібрати менопаузальну гормональну терапію, зважити всі за і проти і покращити цим самим якість вашого життя в майбутньому.